То вже давно було. Мені сім літ минало, а їй, либонь, минуло двадцять літ. Сиділи ми в садку, там саме зацвітало, і сипався з каштанів білий цвіт. Вона не бавила мене і не учила. Я кидала їй забавки й книжки, щоб тільки з нею буть. Вона уміла єдину забавку – плести вінки. Я подавала їй квітки, і листя, і трави, і з рук її не зводила очей. Здавалося, вона плела не для забави, а щоб зробить оправу для речей. В її речах слова котились, наче хвилі, мов сльози по її замучених братах. В вінку, здавалось, блідли квіти білі, і в'янули слова журливі на вустах. То знов зривалися слова палкі ворожі, мов грізні вироки всім тим, що кров лили. В вінку палали кров'ю дикі рожі. Слова, мов квіти ярії цвіли. Шумів зелений лист, а голос той коханий про волю золоту співав мені. В вінку мінився злотом ряст весняний, і золотим дощем лились пісні. То вже давно було, давно пора минула таких червоних, необачних слів. Либонь, вона й сама про них забула. Хто ж дбає про вінки, що замолоду плів? І я забула їх, не пригадаю й слова з тих наших довгих, запальних розмов. Та тільки барва їх мелодія раптова тепер, як і тоді, мені бунтує кров. І та мелодія не може заніміти не раз, як тільки лист од вітру зашумить. Чи блиснуть проти сонця ярі квіти, вона зненацька в думці забринить. Неначе хто її поставив на сторожі, щоб душу в кожний час будить від сна, щоб не заглухли в серці дикі рожі, поки нова не зацвіте весна.